Привіт, малята! Сьогодні хочу запросити вас в подорож країною казок. Хочете зі мною помандрувати? Готові? Тоді вирушаймо. Слухайте уважно і повторюйте за мною. В одній далекій казковій країні був чарівний ліс. І жили в цьому лісі різні звірі. Жив там зайчик з довгими вушками, ось такими, який полюбляв стрибати. Біля зайчика на дереві жила білочка, яка збирала горішки і стрибала з гілочки на гілочку. Їжачок з довгими колючками, ось такими. Усіх звіряток зігрівало тепле весняне сонечко. У травичці росли різні квіточки, які полюбляли крутити своїми голівками. Над квітами кружляли бджілки, від яких іноді ховалися лісові мешканці. Віяв легенький весняний вітерець. Дзюрчала річечка. Всі лісові мешканці дуже раділи весні. Дітки, якщо вам сподобалася ця казка, розкажіть її своїм друзям та батькам. До нових зустрічей! Пока-пока!